Ласкаво просимо на щоденники Дакара. Сьогодні учасники марафону продовжують перебувати на території Чилі і їх випробовує пустеля Атакама. Сьогодні на учасників марафону чекає другий найдовший спецвідрізок на усьому марафоні. Загалом їм доведеться подолати майже п'ятсот кілометрів із міста Коп'япо до міста Антофагаста. Про труднощі п'ятого дня перегонів та успіхи української команди Sixt Ukraine більше знає Андрій Цаплієнко.
Здесь начинается Атакама, самая засушливая пустыня на Земле. Но водителям, которые пытаются бросить ей вызов, больше всего проблем может доставить не засушливый климат, а фэш-фэш. Людям свойственно давать красивые названия самым большим неприятностям. Фэш-фэш – это легкая песчаная взвесь, легче муки, в которой автомобиль может просто завязнуть. Фэш-фэш – это очень коварная субстанция. Издалека она выглядит как абсолютно твердая поверхность. Но как только на нее попадают колеса автомобиля, эта твердь превращается в мягкую пудру. Из пудреницы размером с Киевскую область и толщиной около тридцати сантиметров автомобиль может выбраться, работая на высоких оборотах и выгребая из-под себя фэш-фэш всеми четырьмя колесами. Но даже высокие обороты – это еще не гарантия победы. На фэше все находятся в одинаково невыгодном положении. Гонка становится все более напряженной и опасной. Все чаще пилоты получают мелкие травмы, из-за которых, впрочем, пока еще никто не покинул гонку. На каждой контрольной точке, на трассе их обычно не меньше трех, дежурят машины скорой помощи. Вот так проходит контрольную точку в пустыне украинец Вадим Нестерчук. На этом этапе он стартовал тридцать девятым. Его оранжевая Митсубиси неплохо держала скорость, и сначала Вадим легко сумел войти в число первой тридцатки экипажей. Несколько раз машина буквально взлетала вверх на естественных трамплинах. Приземляясь на передние колеса после одного из таких трюков, она едва не перевернулась, но водитель удержал машину. В итоге Нестерчук пришел к финишу этапа тридцать шестым с четырьмя короткими остановками. Гонщик считает этот результат неплохим и закономерным.
Опять же, падало давление э, в насосах, давление топлива в системе, и мы вынуждены были останавливаться, там, пытаться подручными средствами охладить, там, слить бензин, слить эту смесь воздуха с бензином, чтобы пошел уже нормальный бензин, для того, чтобы, ну, двигатель опять мог нормально работать. Понятно, что мы на этом теряли время.
Но фэш-фэш еще не закончился. Трасса гонки ведет на север Чили и потом снова поворачивает в южном направлении, к Антофагасте.
П'ятий день перегонів у класі мотоциклів першим розпочинав лідер минулого дня Марк Кома. Переможець попереднього Дакару сьогодні знову зіткнувся із проблемами. Не щастить фавориту цього ралі-рейду протягом усіх попередніх днів перегонів, і сьогодні Марк Кома зіштовхнувся із проблемою колеса. Мус не витримав, і йому довелося чекати на допомогу.
Y bueno, ahora el neumático está roto.
У нас виникли проблеми із мусом у покришці, і через це вона повністю зруйнована.
Tengo que esperar a que venga el mochilero para que me dé la rueda, porque yo no, no lo voy a poder reparar porque está el neumático completamente cubierto.
Тому мені доводиться чекати на допомогу свого напарника по команді, який привезе мені колесо. Доводиться просто засмагати. Що ж, це не мій рік.
Y bueno, y aquí a tomar el sol un poco. <laughs> Es así. Este año no es, no es mi año.
Не пощастило сьогодні не лише Марку Кома, але і Давіду Кастео, який продовжував бути одним із фаворитів цього раллі-рейду. Давід впав на триста дев'яносто п'ятому кілометрі цього етапу і пошкодив ногу. Лікарі не гарантують йому продовження участі у раллі-рейді. За відсутності двох головних фаворитів сьогодні першу перемогу на Дакарі дві тисячі десять здобуває Франсіско Лопес Контардо. Чилієць виступає на домашній землі і на байку Апрілія привіз перший великий успіх на цьому марафоні. Другий результат за Сирілом Депре, ну а третім сьогодні приїхав Давід Фретіньє.
Estar en Chile muy contento, acá en mi país.
Я щасливий бути тут, в Чилі, моїй рідній країні, і проїжджати ці швидкі спецвідрізки.
Bueno, eh, un poco la carrera bien, bien rápida con Castó, después eh, Marc eh, tuvo un problema del neumático y al final pillé a Cyril, eh, una, una etapa larga, eh, había tenido problemas en Argentina, ya en Chile muy contento con una etapa y tratar de ir por la clasificación de general.
Спочатку у мене була боротьба із Кастео, потім із Марко, а зрештою усе завершилося протистоянням із Сирілом Депре. Це був дуже довгий етап, в Аргентині в мене були певні проблеми, щоправда тут я зміг відігратися і піднявся вище у загальному заліку. Перемога на п'ятому етапі Франсіско Лопеса Контардо дозволила йому піднятися на другу позицію, відстаючи на тридцять сім хвилин від Сіріла Депре, який продовжує лідирувати у загальному заліку. Крахом фаворитів продовжився наступний день перегонів на ралі-рейді Дакар у класі автомобілів. Сьогодні не пощастило Стефану Петранселю. Екіпаж зупинився на сто тридцять п'ятому кілометрі гонки і витратив майже п'ятдесят хвилин на відновлення автомобіля. Щоправда, полагодити повністю техніку вони не змогли.
Transmission, l'arbre qui euh, relie la, la boîte de transfert à, à, au pont arrière s'est sectionné.
У нас виникли проблеми із трансмісією, пояснює Петрансель. У нас тепер відсутній задній привід, і хоча Жан-Поль зміг дістати уламки із-під автомобіля, у нас залишаються лише передні колеса.
Et euh, donc un bruit, un bruit important. Donc euh, pour l'instant, on n'a plus de transmission sur l'arrière.
Тож продовжувати раллі буде дуже непросто.
Maurice Polo veut essayer de, de tout enlever ce qui est cassé pour rouler que sur la, que sur en traction. Mais bon, ça va, ça va se compliquer.
Фактично, Петрансель втрачає усі шанси на боротьбу за перемогу на раллі-рейді Дакар і дає карт-бланш Фольксвагену. Команда народного автомобіля сьогодні скористалася ним на усі сто. Перемогу на етапі здобув американець Марк Міллер. Екіпаж номер триста п'ять пройшов спецділянку з середньою швидкістю майже сто кілометрів на годину. І випередив Марк Міллер напарників по команді Карлоса Сайнца та Насера Аль-Аттію. Таким чином, Volkswagen у повному складі виходить на перші три позиції як на етапі, так і в загальному заліку. Щоправда, лідирує тут Карлос Сайнц. Він випереджає Насера Аль-Аттію та Марка Міллера. Непоганий етап провів і Роббі Гордон, який вчора виграв спецділянку, ну а сьогодні був четвертим. Його «Хаммер» немов на крилах пролетів усі дюни п'ятого спецвідрізку.
Yeah, it was a good day. You know, uh, we had a conversation last night um, in the meeting to keep the same pace, and really that's what I did.
Що ж, у нас сьогодні був хороший день, говорить Марк Міллер. Вчора з командою ми поспілкувалися і вирішили, що варто зберігати підхід до спецвідрізків доволі обережним.
Took no risks. We got to the really rocky sections, and I really was going easy.
Сьогодні ми не ризикували і жодного разу не виходили із автомобіля протягом усієї ділянки.
And um, I don't know, maybe it was just lucky to start in the rear, but um, we had no problems, never got out of the car, and it was a great day, I guess.
Тому я задоволений, як пройшов мій сьогоднішній день. Усе гаразд. Марк Міллер стає черговим переможцем на етапах Дакару. Він випереджає Карлоса Сайнца та Насера Аль-Аттію у топ-п'ятірці Гордон та Невес. А в загальному заліку лідирує Карлос Сайнц, випереджаючи Аль-Аттію, Міллера, Гордона та Соузу. Після святкування вчорашнього дня народження сьогодні Владимир Чагін взяв невеличку перерву. Він відпустив на першу позицію за підсумками етапу свого напарника по команді Фірдауса Кабірова, переможця Дакару минулого року. Щоправда, КамАЗ все одно залишається абсолютно неперевершеним на етапах цьогорічного раллі-рейду. Першим був Кабіров, другим був Чагін і лише на третій позиції Івеко Йозефа Ауди із команди Дероя. Щоправда, у загальному заліку на третій позиції продовжує триматися Марсель Ван Вільд із Нідерландів. За підсумками етапу у першій п'ятірці було лише два КамАЗи, щоправда, на перших двох позиціях. У загальному заліку ситуація трошки інша, там три КамАЗи у топ-п'ятірці. Ще Мардієв тримається на четвертій сходинці, випереджаючи Елфрінка на Мерседесі.
Завтра учасники марафону прямують далі пустелею Атакама. Спецвідрізок складається із чотириста вісімнадцяти швидких кілометрів і загальна довжина етапу майже шістсот кілометрів. Фінішують учасники на узбережжі Тихого океану. Дивіться щоденники Дакару тільки на К один.